Коротше, без пригод не буває. Вийшло так, що я не записав наверху відео своє. Коротше, історія продовжується, блядь. Почали ми спускатися. Захотіли, коротше, спускатися вже вниз на підйомнику, а оператор каже, немає світла. Треба почекати до п'ятої години, бо виключили не по графіку. Або спускатися вниз. Коротше, тепер ми десь по центру. Та вже через ліс той пройшли. Коротше, снігу по коліна. О, я вон уже лежу. Немає мене. Коротше, Альона вже і... Бля, гля, як провалився. Коротше, Альона вже допила глінтвейн, їй, їй ліпше, да, Альонка?
Ні, мені гірше.
Добре, що перед нами хтось ще йшов і протоптали нам дорожку. Але то таке, воно нас не рятує. Коротше, пінзлюємо, всі ноги мокрі. Коротше, холодні. Трускавець, напевно, вже відпадає. Прогулянка. Альон, ти йдеш за мною?
Я йду.
Трускавець буде тільки на горизонті. В нашій пам'яті. <laughs> Капець. Але гарно, блядь. Пригоди. Ху!